Вас вітає Котова Катерина Юріївна, викладач фізичної культури. Відеоролик підготовлено в рамках обласного веб-фестивалю SmartSkillsinAction. Тема: фізична підготовка – запорука професійної майстерності. Уявіть 5 метрів над підлогою. В одній руці труба вентиляції, в іншій інструмент, а вам ще баланс тримати, чи електрозварник у масці, світло, іскри, шум, концентрація на максимум. Рихтувальник – то взагалі мистецтво – знайти, вивести, вирівняти. А у монтажника санітарно-технічного устаткування що кут, що вигін, усе має зійтись ідеально. Електромонтер, він взагалі працює з безпекою, тут не до помилок. А тепер скажіть мені, хіба це не спорт? Хіба це не вимагає сили, координації, точності, витривалості, реакції? От і я про те. Фізкультура – це не просто розминка під дзвінок, це підготовка до вашого справжнього робочого дня. А зараз подивимось, як саме це працює. Монтажник систем вентиляції та кондиціювання. Робота з важкими деталями. Потрібна сила рук та спини. Постійна робота на висоті. Потрібна координація та витривалість. Електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Робота у вимушеній позі тривалий час. Важлива витривалість та гнучкість. Робота з маскою та важким обладнанням. Навички дихання та контроль м'язів. Монтажник санітарно-технічних систем. Вузькі простори, незручні пози, робота навколішки, над головою і під кутом. Потрібна спритність, швидкість, витривалість. Важлива гнучкість та баланс.
Електромонтер охоронно-пожежної сигналізації. Робота на висоті та в незручних місцях. Робота вимагає точність рухів, координації балансу, гнучкості, сили рук і уважності. А тепер від теорії до практики. Адже щоб стати справжнім професіоналом, важливо не лише знати, що потрібно тілу, а й вміти вчасно й правильно його підтримати. Давайте подивимось, які прості вправи допоможуть вам залишитися у формі та виконувати свою роботу легко й ефективно. Комплекс вправ: планка, присідання на одній нозі, згинання та розгинання рук з положення лежачи, стрибки вбік через лінію. Вправи для хребта, кішка. Дихальні вправи. Випади вперед. Стискання еспандера. Вправи з м'ячем на точність. Ходьба гусаком. Вправи на баланс. Дихальні вправи. Бічна планка. Імітація закручування болтів, стоячи на одній нозі. Підйоми на носки. Нахил вперед з підйомом ноги. Отже, фізична культура – це важлива складова підготовки майбутнього фахівця, адже здоровий, витривалий та сильний працівник завжди буде успішним у своїй професії. Бажаю вам міцного здоров'я та професійних успіхів!